Вітаю вдома. Ти що читаєш? Що це таке? Дещо секретне. Я їду з тобою. Ой, пробач. Тебе не запрошено. Oh. They call it bad Чого приперся? У мене тут ситуація і потрібна поміч. Мені потрібні кращі, друзі. Це що новачок? Це наш снайпер. Не хвилюйся. Мені це лікар прописав. Слухай гостроки. Бачиш це лице? Дивись на застрель. Терористи захопили ядерні ракети на вантажному судні біля узбережжя. І якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова. покриття! Таке життя тобі дорожче за друзів yeah! та родин. Час пошуміти. Yeah! Політаймо! Ну, no, давай! Оце вже діло. Це на що ти здати? Все значно цікавіше.